Шановні ліцеїсти, випускники, батьки та вчителі, дозвольте мені від імені командира військової частини тридцять сімдесят Національної гвардії України, полковника Андрія Гусейновича Вісханова та всього особового складу Міжнародного центру привітати з завершенням навчального року, а випускників з завершенням навчання. В цьому році, в навчальному році, з першого вересня ми постійно прибували до вас, наскільки нам дозволяв час і наше службове завантаження. Ми проводили заняття з тактичної медицини, тому що це необхідно знати в цей, цей складний час. Ми проводили заняття з командного згуртування, щоб ви були психологічно витривалі і стійкі. Ми демонстрували вам відеоролики про участь воїнів Національної гвардії у відсічі збройної агресії Російської Федерації, а також пропонували вам вступати до гвардійських вишів. Для випускників все це позаду, але для вас попереду нове життя. Ви стоїте на порозі, і хочу побажати вам від імені всього особового складу Міжнародного центру, перш за все, не сподіватися, що він буде складний, цей, ваш, легкий цей шлях, а налаштовувати себе на те, що він буде складним і тернистим. Але ви повинні його пройти. Тим, хто вступає у виші, я бажаю опанувати військові професії і стати справжніми захисниками батьківщини. Сьогодні бійці Збройних сил України, Національної гвардії України, інших силових структур на полі бою відстоюють суверенітет та територіальну цілісність нашої батьківщини. Вже традиційно, мабуть, і так як і директор Василь Васильович співає, я хотів би виконати для вас пісню. Пісня присвячується нашим героям. Гвардійський батальйон. Слова та музика Анжели Ярмолюк.
Ми там, де сходить сонце червоно-багряне, де міни летять, де ворог не знає жалю. Тут наш батальйон країну свою захищає, майбутнє дітей і долю твою і мою. Український незламний, відважний гвардійський батальйон. Ми нездоланні духом, в серцях у нас горить вогонь. Український незламний, відважний гвардійський батальйон. Своєї батьківщини ми захищаємо кордон. Ми в землю страждальну лягаєм і внов проростаєм, де пахнуть сльозами кривавими квіти й трава. Безсмертя і славу ми власним життям здобуваєм, щоб наша країна навіки у мирі жила. Український незламний гварді... гвардійський батальйон. Ми нездоланні духом, в серцях у нас горить вогонь. Український незламний, відважний гвардійський батальйон. Своєї України ми захищаємо кордон. Всім вам ще раз хочу побажати міцного здоров'я, сили, терпіння і впевненості, що перемога буде! Буде! Український незламний, відважний гвардійський батальйон. Ми нездоланні духом, в серцях у нас горить вогонь. Український незламний, відважний гвардійський батальйон. Своєї батьківщини ми захищаємо кордон. Святої України ми захищаємо кордон. Слава Україні!